Ювелірна компанія «Адамас» спільно з Мальтійською службою допомоги провели благодійну акцію «Подаруємо дітям радість життя». Один відсоток від загальної суми покупки клієнта мережі магазинів «Адамас» за згодою клієнта жертвувався на допомогу дітям з дитячих будинків. Також свого боку компанія «Адамас» подвоїла зібрану суму коштів.
Цього року склалася доволі складна ситуація з бюджетами для інтернатів та сиротинців, і тому допомога є абсолютно необхідною і дуже доцільною. Маємо велику вдячність для Адамасу за їхню позицію соціально активного бізнесу.
Для Самбірської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату першого-другого ступенів придбані тренажери, ігровий та спортивний інвентар.
Хочемо подякувати нашому спонсору вулиці Адамасу за спортивний інвентар, наданий нашій школі. Це і тренажер для постави, і кутки спортивні, і ще дрібний інвентар. Направду дітям треба вчитися, займатися спортом, тому що це впливає на їхній розвиток, це впливає на їхнє здобуття знання і на подальшу долю.